Діяння апостолів, розділ 23, Поглянувши на Синедріон, Павло мовив, Мужі брати, я сам по цей день цілком за добрим сумлінням поводився перед Богом. Аж тут первосвященник Ананія велів тим, що стояли біля нього. Бити його по устах. Тоді Павло сказав до нього Бог тебе буде бити, стіно побілена. Як ти сидиш, щоб мене судити за законом, і наперекір законові велиш мене бити? Присутні ж сказали Ти зневажаєш Божого первосвященика, а Павло мовив не знав я, брати, що то первосвященик, написано бо ти не будеш говорити зле проти начальника твого народу. Павло ж, знаючи, що одна частина ради складалася з садукеїв, а друга з фарисеїв, кликнув у Синедріоні. Мужі брати. Я Фарисей, син Фарисеїв. За надію у Воскресіння мертвих мене судять. Як тільки він це мовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і розкололися збори. Бо садукеї кажуть, що нема Воскресіння, ні ангела, ні духа, а фарисеї визнають одне і друге. І зчинився великий галас. Деякі книжники з групи фарисеїв, підвівшися, твердо заявили, ми не знаходимо нічого злого в цьому чоловіці. А що як до нього говорив дух або ангел? Через те, що спір ставав дедалі більший, тисяцький, боячися, щоб вони не розірвали Павла, звелів загонові зійти і вирвати його з поміж них. І відвести в фортецю. А наступної ночі Господь став перед ним і мовив. Бадьорся, як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так свідчитимеш і в Римі. Коли настав день, деякі з юдеїв, скликавши збори, урочисто склали клятву, що не будуть нічого ні їсти, ні пити. Поки не вб'ють Павла. Було ж їх більше сорока тих, що таку вчинили змову. Вони прийшли до первосвященників та до старших і казали Ми поклялися клятвою, нічого не споживати, поки не вб'ємо Павла. Ви ж тепер разом з Радою переконайте тисяцького, щоб він вивів його до вас. Ніби ви хочете розвідатись докладніше про його справу, а ми тоді, як він наблизиться, готові його вбити. Та син сестри Павла, довідавшися про засідку, пішов у фортецю, увійшов і попередив Павла. Покликавши одного з сотників, Павло сказав до нього Запровадь цього хлопця до Тисяцького, бо має йому щось сказати. Той узяв його, привів до Тисяцького і каже, В'язень Павло покликав мене і просив відвести цього хлопця до тебе. Він має щось тобі сказати. Взяв тисяцький його за руку, відвів на бік і почав питати. Що маєш мені оповісти? Юдеї, відповів той, змовилися просити тебе, щоб ти завтра припровадив Павла у Синедріон, наче щоб докладніше розпитатися про нього. Та ти не вір їм, бо з них більш ніж сорок чоловік на нього засідають, поклявшися ні їсти ані пити, поки його не вб'ють. І он тепер. Вони готові, чекаючи твоєї на це згоди. Тисяцький отже відпустив хлопця, наказавши йому Нікому не розповідай, що ти мені відкрив це. І, покликавши двох сотників, він мовив. Тримайте вже з третьої години вночі готовими в дорогу до Кесарії дві сотні піхотинців, сімдесят комонних та дві сотні легко озброєних. Нехай також будуть готові коні, щоб посадити на них Павла та привезти живим здоровим до правителя Фелікса. І написав листа такого змісту. Клавдій Лісій. Вельможному правителеві Феліксові. Привіт. Оцього чоловіка, що його юдеї були схопили і намірялися вбити. Я, прибувши із загоном, вирвав, довідавшися, що він римський громадянин. Бажаючи дізнатися про причину, за яку вони його винуватили, я привів його на їхню раду. Я пересвідчився, що його винуватять у спірних точках їхнього закону, і немає в нього ніякої вини, що потягла б за собою смерть або кайдани. Тому ж, що мені донесено було про змову, яка готувалася на цього чоловіка, я його зараз послав до тебе, звелівши і винуватцям оскаржити його перед тобою. Бувай здоровий. Отож вояки, згідно з одержаними наказами, взяли Павла і вночі повели в Антипатриду. Другого ж дня, зоставши комонних, щоб ішли з ним далі, повернулися в фортецю. Прибувши в Кесарію, вони передали правителеві листа і поставили перед ним також Павла. Той, прочитавши лист, спитав його, з якої він країни, а як дізнався, що з Кілікії, мовив, Я тебе вислухаю, коли прийдуть теж твої винуватці, і велів стерегти його в приторії ірода.